Сестри, по милості Божій ми зібрались тут в домі молитви, щоб прославити нашого Господа, щоб бути в цьому єдності, в цьому спілкуванні. І знаєте, це Бог бажає, щоб ми в цьому були. Єфесянам ми читаємо четвертий розділ з першого по третій вірші. Тож благаю вас, я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, намагаясь зберегти єдність Духа в союзі мира. Захищати єдність церкви – це кожного із нас відповідальність, щоб ми були єдині. Ніщо на землі не, не є важливішим для Бога, ніж Його церква. Коли ми читаємо Євангеліє, то ми знаходимо ці міста, да, як найвищу ціну Ісус Христос заплатив, щоб церква на цій землі була. Це Він віддав своє життя, щоб ми жили тут, щоб ми були в єдності. І єдність у церкві наскільки важлива, що Ісус Христос, знаєте, це зробив для нас. Ми читаємо ті слова, знаєте, ми проходимо і Євангелія Іоанна, Івана, да, ми проходили, читали ці міста, слова в сімнадцятому розділі, де Ісус Христос молився. Не за них тільки благаю, але й за тих, що повірять у мене через слово їхнє. Тобто учні, вони пішли і проповідали Євангеліє. Повните діяння апостолів, коли Дух Святий зійшов на учнів, да, то Петро проповідував Ісуса Христа розп'ятого, воскресшого із мертвих. І тоді багато людей покаялись. І ми читаємо ці слова, да, і далі, да, Христос молиться: нехай будуть всі єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були одне в нас, щоб світ увірував, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я дав їм, нехай будуть одне, як і ми одне. Я в них і ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Знаєте, єдність – це серце істинного спілкування у спільності. Коли ми єдині, коли ми зібрались вокруг Ісуса Христа, коли ми е, Славимо Його, нашого Бога. І найголовнішим у всьому цьому, знаєте, житті це є любов до інших людей, до наших братів і сестер. Ми читаємо Колосянам третій розділ, чотирнадцятий вірш. А над усім тим одягніться в любов, яка в сукупності досконалості. Ми задаємо питання, як цьому досягти? І знаєте, Слово Боже нам відкриває, воно не залишає нас темними в цьому, да, а просвітлює наші серця і каже нам, щоб ми зосереджувалися, що об'єднує, а не розділяє. Що нас може об'єднувати? Знаєте, коли ми читаємо Римлянам чотирнадцятий розділ, да, то Павло каже, перший вірш, «Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди». Тобто у нас різні бувають погляди в житті, да? Но Слово Боже каже, щоб далі, знаєте, коли ми читаємо цей розділ, да, Римлянам чотирнадцятий, ми бачимо, що один їсть овочі, а другий їсть, каже, що дозволено мені їсти все. І знаєте, апостол Павло каже, щоб ми не ну, приймали, щоб не було в нас ніяких, е, е, щоб суперечок не було, разногласій, можна так сказати. І знаєте, Слово Боже каже, щоб ми звертали свій погляд, що об'єднує. Наявність конфлікту свідчить про те, що ми відвліклись від найголовнішого. І на інше, і знаєте, Слово Боже каже нам в цьому, щоб ми були єдині. Дивіться, апостол Павло звертається до коринтян, до цієї церкви. І знаєте, він каже ці слова до них, які записано у першому розділі. Він звертається до них як до святих. І він каже ці слова, десятий вірш. «Благаю вас, брати, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне, і щоб не було між вами розділення, але щоб ви були об'єднані в однім роз... розумінні і в одній думці».
Знаєте, колись я провідав одну сестричку, вона вже е, немічна фізично, і їй позвонили і сказали, що немає святості в церкві, пропала святість. Знаєте, що це таке? Як ми можемо судити за це? І знаєте, коли ми звертаємо, е, наша увага прикута до особистих яких-то уподобань, тоді громада розколюється на протилежні групи. Як ми бачимо, так ми і судимо. Ну як бачить Слово Боже? Як щоб об'єднати це все? І знаєте, а коли зосереджуємо увагу на тому, щоб е, любити одне одного, виконувати е, Боже призначення, то отримуємо що? Таку гармонію друг з другом. І в цьому нас учить Слово Боже. Знаєте, апостол Павло звертається до коринтян, да? І в них, ви знаєте, коли ми читаємо далі, да, то там казали такі слова, да? Груп, групіровки були, групи. І казали, я Павлов, да, я Аполлосов, да? А Павло каже, ви Христові, ви єдині повинні бути. І ви в цьому, знаєте, повинні бути досконалі. Ви, значить, не бач, не дивитесь так, як дивиться Ісус Христос. І знаєте, Він благає їх, да, і каже, що іменем Господа, да, це найвище, знаєте, що Він може призвати і просити, і благати Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне, і щоб не було між вами розділення. Це бажає Дух Святий. Що нас об'єднує, а не розділяє? Знаєте, де то може треба й промовчати, і помолитися, і потім сказати, якщо на, потрібно. Ну, е, куди наш зір, він, е, знаєте, направлений, повинно бути на головне, те, що нас об'єднує. І знаєте, коли ми е, ну, дивимося, да, і е, ну, задаємо собі питання, будемо реалістичні, що е, е, щодо ваших очікувань у церкві. Знаєте, одна сестра прийшла і говорила, я думала, що тут всі святі, да? А тут не так. І знаєте, це не ідеа... думали, що ідеальна церква, да? а, а це реальна церква. І ідеальну церкву, знаєте, ми критикуємо, що не така вона, як реальна.
І в цьому, знаєте, коли ми читаємо Єфесянам, да, то ми бачимо ці слова, четвертий вірш, да, що це сім'я. Це люди, прощені Ісусом Христом, і люди грішники. Ми кожен зібрались тут своїм яким-то я, своїм характером. І ми освячені Ісусом Христом, ми відділені від мира. І ми в Ісусі Христі. Четвер, четвертий вірш, четвертий, ми читаємо Єфесяна, розділ чотири. Одне тіло і один дух, як ви покликані в одній надії покликання вашого. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх вас. Що нас об'єднує, коли ми, які наші погляди? Ми одна сім'я. Знаєте, Слово Боже нам каже, щоб ми підбадьорювали, не критикували. Знаєте, сидіти на лавці, да, і оцінювати тих, хто спотикається тут, це легко в своєму серці. Но підбадьорить. Знаєте, мій син, коли він взяв молоток і цвяхи, і почав робити там каліточку до забора, то я як прийшов з роботи, я побачив, то просто був, ну, вражений цьому. Я сказав, який ти молодець. Знаєте, я побачив, як заблистіли в нього глаза. Коли ми підбадьорюємо друг друга, знаєте, не принижуємо, а підбадьорюємо. І в цьому хоче Бог проявити свою любов друг до друга в нас, як сім'я. І знаєте, ми читаємо Римлянам, да, де знаходимо ці слова в чотирнадцятому розділі, тринадцятий вірш. Тож не будемо більше осуджувати один одного, а краще судіть про те, щоб не давати братові приводу до спотикання або спокуси. Апостол Павло каже, впредь не буду їсти ні м'яса, не пить ні вина, да? Щоб не дати приводу другим людям, поводу. І знаєте, в цьому Бог нас учить, да? Коли ми судимо тих людей, що роблять інші у вірі, то ми втручаємося у Божу справу. Ми тоді робимо не так, як хоче наш Спаситель Ісус Христос. І знаєте, Слово Боже каже нам чотирнадцять дев'ятнадцять в цьому же розділі, да, Римлян. Отже, дбаймо про те, що служить для миру та взаємного збудування. Що служить для миру? І Бог учить нас в цьому. Коли ми читаємо шестий вірш в цьому же розділі, хто відрізняє дні, для Господа відрізняє, а хто не відрізняє, той для Господа не відрізняє. І хто їсть, для Господа їсть і дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Знаєте, і ми одна сім'я, да? І щоб не було в нас ніяких розділень, щоб ми були єдині, в єдності, в спілкуванні один одним. Знаєте, плітки, вони розділяють. Коли в притчах ми читаємо, що наушник, що він делает? Розділяє, да, друзей. Коли ми на ухо що-то шепчемо, кажемо. Юди ми читаємо один дев'ятнадцять. Це ті, що відділяються від єдності віри, душевні і не маючи духа. Знаєте, сумно визнавати, але найбільших ран Божій пастві завдають не вовки, ті, що можуть із миру кричать, а інші вівці. Коли ми, знаєте, Галатами читаємо п'ять п'ятнадцять, да? Коли ж ви гризете та пожираєте один одного, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Знаєте, оці плітки, да? Оці, коли ми, знаєте, друг друга можемо обіжати, друг друга зневажати. Знаєте, і Слово Боже нам каже, да, коли ви друг друга гризете, скандали, ссори, то що тоді робиться? І тут болить, да? І тиск підвищується в нас. І тоді ми розчаровані, і тоді ми, знаєте, в відчаї, но Слово Боже нас учить, щоб ми так не поступали. Знаєте, найкращий спосіб розв'язати конфлікт у церкві, а вони будуть і є, ці конфлікти.
І як найкраще це є з любов'ю докорити тим, хто поширює чутки або якісь плітки за спиною. І Слово Боже нас учить, знаєте, щоб оці Божі методи, які указують нам і кажуть, як ми повинні поступати. Дивіться, від, ми читаємо Євангеліє Матфія, да, де записані ці слова. вісімнадцятий розділ з п'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Якщо ж згрішив проти тебе брат твій, піди і докори йому сам на сам. Коли послухає тебе, то придбав ти брата твого. Коли ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося всяке слово. Ми можемо проходити, да, і на нас не так, може, подивились. Ми можемо, знаєте, коли брат може спішить і не придав той уваги нам, і ми вже в голові, знаєте, нарисували цю картину, що вже на нас не так подивились, що вже нема такої любові. І коли ми так, знаєте, поступаємо, да, то е, е, якщо навіть хтось щось сказав, ми повинні підійти і спросити, сказати. І це треба зробити з любов'ю. І знаєте, і ці, ці питання, вони повинні вирішуватися між двома. Під час конфлікту, знаєте, завжди виникає спокуса сказати це третій особі, поділитися з третьою особою. Ну, знаєте, коли ми так робимо, да, то замість того, щоб набратися мужності і піти і сказати, то ми просто розносимо це далі. І знаєте, та людина, коли вона почула добре, що вона скаже, що ти неправильно поступив, ти не так поступаєш. Боже Слово так не вивчає, учить нас. Іди, скажи тому. І знаєте, а коли ми понесемо далі? І ту вже інформацію, яку ми прийняли, ми її можемо не так правильно почути і перенести вже по-другому. І знаєте, тоді конфлікти виникають у церкві. І Слово Боже учить, щоб не було цього. І знаєте, підійти і сказати до людини, яку ви на яку ви, знаєте, обіділись або розсердились, і чесно з нею поговорити. Так що в цьому, знаєте, ми повинні мати цю єдність. Ми читаємо Слово Боже, да, щоб ми підтримували наших пастирів. Це послання до євреїв, тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Слухайтесь наставників ваших і коріться їм, бо вони постійно дбають про душі ваші, за які вони дадуть звіт, щоб вони робили це з радістю, а не з зітханням, бо це не корисно для вас». Слухайтесь. Знаєте, настане той день, коли пастори пристануть перед Богом і дадуть звіт, як вони доглядали за вами. Вони відповідальні за ваш духовний ріст. Знаєте, коли ми ігноруємо навіть наші зібрання, коли ми не ходимо, коли є ця можливість іще, щоб ми могли бути в цій єдності, в цьому спілкуванні, ми це не робимо. І це мінус нам. Знаєте, ну, пастори, вони будуть давати звіт за нас. Тому що кому більше воно дано, з тих більше і буде спрос. Так учить Слово Боже. І Слово Боже учить, щоб ми, знаєте, захищали цю єдність. Коли шануємо тих, хто служить нам і веде за собою. Старейшини, пастори. Так Слово Боже каже. І так Слово Боже каже, знаєте, щоб ми були єдині, тому що це є тіло Ісуса Христа. Коли Бог вибрав нас, коли Бог взяв нас із цього світу зла і гріха, коли поставив нас, і Він бажає, щоб ми були єдині, щоб ми молилися друг за друга і за тих, хто веде нас, хто проповідує нам Слово Євангелія, хто навчає, вони будуть давати звіт в цьому. Як знаєте, чоловік, котрий в своїй сім'ї є глава, то він буде відповідати за свою сім'ю. Так само і в церкві, коли пастир, він поставлений тут, то він виконує волю Божу, і він буде звіт давати перед Богом.
І Слово Боже нас учить, щоб ми це робили, щоб ми були єдині. Послання до Солунян, ми читаємо ці підтвердження, знаєте, де написано п'ятий розділ, дванадцятий вірш. «І ми благаємо вас, брати, шануйте тих, що працюють між вами, і старійшин ваших у Господі, які навчають вас. Поважайте їх із великою любов'ю за їхню працю. Будьте в мирі між собою». Це Дух Святий говорить через апостола Павла. Це Дух Святий, який навчає нас, як ми повинні бути в Домі Божому. Це Дух Святий, знаєте, який каже, щоб ми поважали, шанували старійшин наших у Господі, які навчають вас. Поважайте їх з великою любов'ю за їхню працю. Знаєте, це не то, це може бути ліцемерія, да, коли ми підходимо, да, і кажемо: ой-ой, братик, братик, а поза глазами кажемо якісь плітки. А коли ми з любов'ю, знаєте, то любов, вона не шукає свого. Вона шукає те, що угодно Ісусу Христу. І хай Бог наставить нас в цьому, знаєте, щоб ми, як недосконалі ще, знаєте, на цій землі, щоб ми зростали в цій благодаті Божій, щоб ми були єдині, щоб ми мали ці спілкування в єдності, щоб не було розділень і в нашій помісній церкві. А це є любов. Любов до ближнього, друг до друга. Знаєте, коли чоловік не буде шанувати свою жінку, да, і коли любові не буде друг з другом у них, то тоді хто страдає? Діти страдають. Так само і в церкві. Знаєте, коли які-то е, е, оці е, ссори і тому проче, знаєте, коли оці всі недомовки, тоді страдає тіло Ісуса Христа. Тоді страдає Ісус Христос. І апостол Павло, знаєте, він звертається до Коринфської церкви, да, і він каже, що ви святі в Ісусі Христі, що ви освячені Ісусом Христом, і щоб ви були єдині, щоб ви говорили одне, те, що бажає Ісус Христос. І щоб наш погляд, він був направлений на кого? На Ісуса Христа. Знаєте, один брат, коли він тільки увірував, знаєте, він прийшов до свого тата, той вже е, е, такі вже преклонні рука його були, і він: тато, скажи, ну чому так? Чому так в церкві буває?
І знаєте, той старець помовчав і сказав: ти, синок, дивися на Христа, не на людей. Тому ми всі можемо споткнутися, ми всі можемо впасти. Але коли ми дивимося на основне, на Ісуса Христа, тоді ця любов, вона, знаєте, проявляє ті бажання і дії в наших серцях. Тоді ця любов, вона діє в нас і через нас, друг до друга. Тоді ми можемо бути менші серед менших, так як учить нас Слово Боже. І якщо ми бачимо, що не так поступає хто-то в церкві, да, грішить, то ми повинні сказати, так як учить Слово Боже. Не поза глаза сказати, що я бачив і так, так, так. Ні. А підійти сказати, чому брат так, чому сестра так. І коли ми так робимо з любов'ю, знаєте, то Бог тоді діє в нас, в наших серцях. Хай Бог научить, знаєте, щоб ми шукали те, що з'єднує нас. Щоб оте в серці, коли ми маємо докір на кого-то, щоб ми не сказали і не спокусили, не сказали це третій людині. Знаєте, комусь не нравиться ця, може, наша музика тут. Ну ми, як колись брат проповідав і казав, що в нас є такого возраста люди, такого і такого, де-то три покоління в нас у церкві. І коли, знаєте, я вам відкрито скажу при церкві, коли почали стукати по той дерев'яшці, Артем, знаєте, в мене почало кипіти внутрі. Я не підійшов до пастиря, я не підійшов до Артема, не сказав, знаєте, я пішов вокруг розказувати це, а пішов розказувати сильно громко. Негодування. І знаєте, в мене є мудра жінка вдома, зараз вона хворіє, і вона сказала мені: Вітя, що з тобою твориться? Я тебе не впізнаю. І мені самому стало страшно. А я цього не бачив. Тому що я серце допустив в серце що-то друге. І знаєте, я розкаюся. Коли воно шуміло тут внутрі в мене і виходило наружу вокруг, знаєте, воно дійшло до братів.
І тут брат Тимофій сидить, пастор, да, він каже: "Віктор Ілліч в братській хоче що-то сказати". Я говорю: "Неділю б назад я вам би розказав, а зараз я вже не буду казати". Я молюсь, прошу, щоб Бог дав оцей мир в моєму серці. Знаєте, щоб оця єдність була в нашій церкві. Тому ми зараз, знаєте, як мій колись тато не розумів мене, коли я включав той прийомник громко, да? І він казав: "Синочок, я тебе прошу, прикрути його". Так само мені зараз воно забажає, що, чи заважає що-то друге. Я хочу, щоб воно було так, ну як хоче Ісус Христос. І знаєте, коли ми слухляні, коли ми молимося, коли ми довіряємося нашому Ісусу Христу, коли ми віддаємо Його, все Його руки, коли наш зір направлений на те главне, не на наше що то я, воно тоді об'єднує нас. Тоді оцей мир і спокій наповнює наші серця. Хай Бог благословить. Сьогодні ми читали ці вірші, ці слова, знаєте, і ми читаємо Солунян, да, де апостол Павло каже ці слова, що він благає, да, вас, брати, шануйте тих, хто працюють між вами, старійшин ваших у Господі, які навчають вас. Поважайте їх з великою любов'ю за їхню працю. І далі він каже: будьте в мирі друг з другом. Хай Божа любов, хай цей мир наповне наші серця. Знаєте, тому що ми всі різні, а Бог хоче, щоб ми були в єдності, в цьому спілкуванні. І коли ми збираємося вокруг Ісуса Христа, коли ми читаємо ці слова істини, то ми єдині в Ньому, в Ісусі Христі. Йому слава за все. Амінь. Ми помолимося, хто бажає.